Всіх майданів на Україні, українського народу, це позбутися диктатури, позбутися цієї деспотії, яка запанувала в нашій державі. Обов'язково потрібно перейти, повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року, щоб цей наш, так, так би мовити, президент дійсно поз, поз, позбувся оцих от диктаторських повноважень, які дають йому необмежену владу над нами, над українським народом. Нам, крім цього, потрібно обов'язково повернутися до демократії, до дійсної демократії, де буде панувати народ, сила народу, а не сила грошей. Нам потрібно обов'язково, коли вибираємо ми органи влади, нам потрібно ще мати можливість і відкликати цих народних депутатів, якщо вони не виправдовують нашу довіру. Нам потрібен чіткий і зрозумілий закон про імпічмент президента, тому що і президента народ повинен мати право відкликати, якщо президент працює на свою кишеню, на кишеню своєї сім'ї, а не на добробут країни і народу. <clears throat> Нам потрібна демократія, нам потрібно, щоб люди мали впевненість в своєму майбутньому. Це основне. Нам потрібно, щоб наша держава процвітала, щоб був багатий народ, а не окремі сім'ї, які деспотують українську державу і Україну. Шановні, до цього потрібно йти, за це потрібно боротися. І я впевнений, ми обов'язково переможемо і будемо мати процвітаючу, сильну, велику і багату Україну і український народ. Дякую вам. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!